Бензопила Foresta F A сорок п'ять S. Модель F A сорок п'ять S – це універсальний інструмент, якому під силу впоратися з будь-якими типами деревини. Двигун потужністю два і чотири кіловати і об'ємом сорок п'ять кубічних сантиметрів з легкістю видає до семи тисяч п'ятисот обертів на хвилину. Довжина шини більша, ніж у аналогів, і становить сорок п'ять і сім сантиметрів, що значно збільшує глибину пропила. Завдяки об'ємним паливному та масляному бакам пила може продуктивно працювати тривалий час. Незважаючи на свою вагу в шість кілограмів, бензопила дуже зручна у використанні. Також дана модель оснащена антивібраційною системою і системою автоматичного змащення ланцюга, а механічне гальмо ланцюга захистить вас від випадкових поранень. Бензопила Foresta F A сорок п'ять S вигідно поєднує значні технічні характеристики і демократичну, як для такого обладнання, вартість. Офіційна гарантія від виробника два роки.